Виконуємо вправу 38.1 до параграфа 38 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо файл Python, який надали автори підручника, з іменем вправа 38.1. Відкриємо в середовище розробки IDLE. І давайте зразу збережемо даний файл у власній папці, хоча можна було б і скопіювати, але збережемо так, файл Save As. Я збережу під ось таким іменем, щоб вони в мене відповідали назвам попередніх файлів. Ну і запустимо Run, Run module. І бачимо, що в нас ось тут є три списки listbox. В першому лістбоксі в нас назви озер, в другому глибина, в третьому площа. Ось дані лістбокси, їхні назви, і є три кнопки. Коли ми натискаємо на кнопку за назвою, то в нас озера мають сортуватися за алфавітом. Ну і відповідно після сортування за алфавітом глибина і площа має озер відповідати. Тобто, якщо лопух переміститься вниз, то і глибина, і площа для його також повинні переміститися вниз. Ну а коли натискаємо за глибиною, в нас глибина має сортуватися за спаданням, ну і за площею також сортуватися за спаданням. Але сортуватися в нас має методом бульбашок, який ще називають методом обміну. Коли ми виконували вправу 37.1, то робили точно те саме, але сортували тоді методом вибору. Розпочнемо для кнопки за глибиною. Створимо для неї функцію обробник події. Потрібно її створювати перед створенням кнопки. І будемо дану функцію записувати зразу після підключення модуля. І назвемо функцію btn2click. Зверніть увагу, що ось тут обов'язково має бути відступ, і він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну, як ми з вами говорили, потрібно сортувати методом бульбашок. Коли ми сортуємо ось цим методом, а ми зараз будемо сортувати за спаданням, то потрібно брати по черзі два сусідні елементи масиву. В Python масив називається списком.
Ось цей список для глибини. Отже, беремо по черзі два сусідні елементи, перший, другий, другий, третій, третій, четвертий і так далі. Якщо лівий з них менший, ніж правий, то обмінюємо їх місцями. В результаті першого проходу по списку, по масиву, найменший елемент масиву стає останнім і займає своє місце в майбутньому упорядкованому масиві. Тому в подальшому упорядкуванні попередній до нього елемент порівнювати з ним вже не потрібно. На останньому проході свої місця займуть одразу два елементи, тому кількість проходів по масиву, тобто кількість ітерацій циклу for, у нас буде на один менша, ніж кількість елементів самого списку. Отже, зараз це все і зробимо. Нам потрібно буде два цикла з параметром for, зовнішній та внутрішній. Як ми ще не говорили, кількість ітерацій зовнішнього цикла рівна на 1 менше, ніж кількість елементів списку. Кількість елементів списку в нас є 7. Значить, кількість ітерацій тут буде 6. Записуємо ось так, пропонується, можна було б написати просто від 0 до 6. А тепер запишемо внутрішній цикл. У зв'язку з тим, що найменший елемент масиву стає останнім і займає своє місце в майбутньому упорядкованому масиві, тобто в подальшому упорядкуванні попередній до нього елемент порівнювати з ним вже не потрібно, то в нас кількість ітерацій кожного разу буде зменшуватися на одиницю. Тобто віднімаємо лічильник J. Лічильник J завжди буде збільшуватися на одиницю. Ну а тепер потрібно порівнювати ось ці два елементи. І якщо лівий елемент буде менший правого елемента, порівнюємо два сусідні елементи, пам'ятаємо, якщо плюс одиниця, то буде він правий, то обмінюємо їх місцями. Обмінюємо ось таким чином. Отже, їх місцями обміняли, але пам'ятаємо, що в нас мають переміщуватися не тільки глибина, але ще й назви озер та площа озер. Це також з вами врахуємо, щоб було швидше, я скопіюю і вставлю двічі. І це ми робимо для назви озер.
І для площі. Отже, ми вже тепер відсортували, а тепер нам відсортовані значення потрібно помістити в лістбокси. Ну, але перед цим пам'ятаємо, що там вже записані невідсортовані значення. Отже, повністю ці лістбокси потрібно очистити. Виходимо з циклу, очищуємо за допомогою delete і очищуємо повністю від початку до кінця. Очистили, а тепер записуємо відсортовані значення. Будемо робити це в циклі з параметром for. Проходимо повністю по списку. Значить, кількість ітерацій циклу буде рівна кількості елементів, тобто 7. І записуємо в listbox в останній порожній рядок з допомогою метода insert. Це ми записали назви. Тепер нам потрібна ще глибина і площа. З цією функцією все. І тепер для опрацювання події натиснення на кнопку потрібно встановити для кнопки параметр Command. Кнопка в нас ось це за глибиною. І надаємо параметру Command посилання на функцію, яка діятиме при натисненні на кнопку, тобто на функцію btn2click. Давайте збережемо та виконаємо.
Натискаємо на кнопку за глибиною, бачимо, в нас відсортовано за спаданням. І в нас озера та площа також змінилися. Правда, я не помітив, чи правильно змінилися. Так, давайте подивимося по Ялпугу. 2,6, 14 900. Так, все правильно. Тепер давайте зробимо аналогічно за площею. Тут все майже так само, тому що також відсортовуємо за спаданням. Отже, ось цю функцію повністю копіюємо. Називаємо функцію btn3 клік. Тут так само, тут так само. Зрозуміло, ми тепер проходимося по списку area, тобто сортуємо площу. Після цього все так само, тут очищуємо і тут виводимо. Не забуваємо про параметр command для кнопки btn3. Посилання на функцію btn3 click. Так, дивимося знову для Ялпуга 264 900. Так, добре. Ну і тепер відсортуємо за назвою. Сортуємо за алфавітом, тобто це у нас буде сортування за зростанням. Функція в нас вже буде називатися btn1 click, тому що кнопка btn1, тому давайте все-таки хай буде по порядку. Розмістимо дану функцію зверху. Сортуємо за зростанням. Значить, перевіряємо сусідні елементи і обмінюємо тоді, коли в нас лівий більший за правий. Ну, але, зрозуміло, по назві перевіряємо. Є таке, є таке, є таке. І дописуємо параметр command. Посилання на функцію btn1 click. Зберігаємо та виконуємо. Так, все добре, все працює. Отже, вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!